Доброго ранку. Ми вже на гостьовому майданчику. До нас сьогодні прилинула Вікторія Семененко, організатор першого благодійного фестивалю «Допоможи дитині жити». Доброго вам ранку. Та Ольга Присяжнюк, представник благодійного фонду «Янгол життя». Доброго вам ранку.
Ми знаємо, що цими вихідними, ну, ви раніше анонсували також у нашій програмі, відбувся благодійний фестиваль, мета якого була назбирати грошей для допомоги онкохворим дітям. Чи втілилася у життя ваша мрія, ваша мета? І скільки грошей ви назбирали?
Так, справді все вдалося. Коштів зібрали ми майже п'ятдесят тисяч гривень завдяки усім небайдужим кіровоградцям.
Ого, молодці.
Із них це ми кошти вилучили із продажу квиточків, як ми говорили, із виробів хендмейду.
Угу.
І також десять тисяч гривень передав сертифікат на нього Костянтин Яринич, народний депутат, за підтримки фонду Ярослава Бублика.
Угу.
Люди були охочі жертвувати гроші.
Так, люди дуже добре, що відгукнулися, були охочі, приходили, спілкувалися, і навіть ті, хто купляв вироби хендмейду, просто у скриньку вкидали благодійні пожертвування на лікування.
Угу. Яка тепер доля цих грошей? Що з ними буде далі?
І доля цих грошей наступна. Ми передали Міжнародному благодійному фонду «Янгол життя», і тепер на ці кошти буде придбано ліки для онкохворих діток.
Угу.
Угу.
Ось так.
Ви, ви представник цього фонду «Янгол життя». А ви можете нам, можливо, більше детальніше ну, долю цих грошей і чи, чи вони змогли вже допомогти хворим дітям?
Саме ці кошти ще не змогли допомогти дітям, тому що ми, ми чекаємо офіційний лист, в якому буде зазначено, які саме потрібні ліки. Ми на свій розсуд не можемо використовувати ці кошти.
Угу.
Потім ліки буде закуплено і публічно, скажімо так, передано гематологічному відділенню Кіровоградської дитячої обласної лікарні, в якому проходять лікування діти з онкологічними захворюваннями.
Угу.
Всі звіти можна подивитись на нашому сайті, всі надходження там є, в нас все чисто, прозоро і чесно.
Угу. Да, це все офіційно і прозоро.
Так, так,
Тому що я
Це все
все
і питаю, да, тому що
офіційно і прозоро,
публічно.
іноді буває таке запитують, що на вуха навіть, аж тут все чисто і прозоро.
обов'язково.
Скажіть, будь ласка, можливо, будете в подальшому влаштовувати щось подібне, щоб ще зібрати гроші, можливо, більш масштабніше щось, щоб більше грошей зібрати.
Ну, от я хочу ще додати, що саме цей захід стане вже традиційним, і наступного року ми теж його проведемо.
Угу.
Чому ми провели його саме дев'ятого жовтня? Тому що це день всесвітній, день підтримки паліативної та хоспісної допомоги. Тобто це підтримка дітей, які живуть із важкими хворобами. І саме цього дня було проведено фестиваль.
Угу. Мала бути ще одна жіночка з вами, так, гостя. Розкажіть трохи про неї. Хто вона така була, тому що ми
Ваша донечка.
Да.
хочемо, щоб про неї знали, тому що це, це така е, е, дівчинка, да?
Жіночка, дівчинка.
Це дівчинка, їй зараз вісім з половиною рочків.
Так. А мені... Ага. Угу.
В три роки виявили таке тяжке захворювання в неї, як лейкоз або рак крові.
Угу.
Ми подолали все це, ми пройшли одинадцять курсів хіміотерапії, ми вистояли.
Це ваша донька, так?
П'ять років це моя донечка, так, це моя донечка. У кожного свій шлях до благодійності. Хтось тільки починає, хтось приходить через е, повідомлення,
Випробування.
Угу.
а хтось проходить через такі випробування, як ми.
Вже новий герой,
Наша донька
Ви
справді.
привезла,
Давайте вам
дійсно...
привела нас на благодійний.
пожму руку. Ви молодець, справді, молодець.
Дякуємо.
От я, знаєте, хочу зараз звернутися до всіх, що давайте не будемо байдужими, давайте допомагати е, діткам маленьким і не тільки, якось об'єднуватися, тому що, на, на жаль, наша держава не забезпечує належної фінансової допомоги, лікарської допомоги. А якщо ми разом згуртуємося, потрохи подрібочки дамо, то вийде велика купа, і ми допоможемо.
Пані Ольга, я так розумію, що е, вам, як нікому іншому, е, зрозуміло, ви на власному досвіді знаєте, як необхідні ці кошти і е, як важко, можливо, там збирати їх, так? Але який цинус вони потім дають е, тим людям, які в них потребують. Е, можливо, зараз буде дуже важливим почути нашим глядачам слова, тому що, е, на жаль, ми в минулому, у минулому разі говорили, що приблизно скільки дітей? сорок, сорок по нашій області, так?
Е, з- е, Зараз у гематологічному відділенні Кіровоградської обласної дитячої лікарні понад двадцять діток потребують лікування, от на даний момент.
Угу. Понад двадцять, тобто батьки, яких просто у розпачі, вони не знають, що робити, як витримати. І не, неодноразово, мабуть, вже і руки опускалися. І... Але як не здаватися, як витримати все це і надалі ще ну, боротися і надавати приклад іншим, як з цим боротися?
По-перше, треба вірити в своїх дітей.
Угу.
Вірити в допомогу Господа Бога, який завжди приведе до вас тих добрих людей.
Угу.
І ніколи не соромитися просити про допомогу. Ніколи. В нашій країні дуже багато добрих людей, надзвичайна кількість. Не всі вони багаті, але вони всі м- допомагають нам. Вони всі небайдужі, так, вони всі, незважаючи на те, що такий тяжкий час в країні, але багато добрих людей допомагають нашим дітям, допомагали моїй донечці так само,
Небайдужі, так? Угу.
Угу.
людям зі звичайної родини.
Ну, зараз з нею все гаразд вже, так?
Зараз з нею все гаразд. Вона ходить до школи так само, як і всі діти.
Дай Боже і здоров'я, всього
Дай Боже здоров'я.
Дякую.
найкращого, це правда.
Таке гарна дуже новина і просто.
Дякую.
Ну, хочу вам сказати дякую велике і хочу вас попросити пробачення за те, що не зміг провести цей захід, тому що ви мене просили. Думаю, скажу це офіційно, тому що було негарно, воно вже було заплановано все. Але думаю, наступного разу все буде добре, так?
Так, так, думаємо, що наступного разу.
Да.
Я ще хочу додати, що найкраще наш фестиваль охарактеризував онкохворий хлопчик, який вийшов на сцену і сказав: «Дякую, що повірили в нас». Тобто це звернення адресував він і організаторам, і всім присутнім, які долучилися до цього фестивалю.
Угу.
Це були найцінніші слова. Зараз він проходить е, хіміотерапію тридцять три дні, і ми дуже хвилюємося за нього і бажаємо його, йому також одужання.
Ми за нього також хвилюємося і впевнені в тому, що е, серед таких небайдужих людей знайдуться ті, хто зможе допомогти, і всім разом, знаєте, подолаємо біду.
Все буде добре, все буде добре.
Дякуємо вам, що ви...
А як звати хлопчика, вибачаюсь?
Гліб Салій.
Гліб Салій.
Глібе, Глібе, ми знаємо, ми віримо в тебе.
Йому десять років.
Ти будеш сильний, здоровий, тобі допоможе Україна, допоможе Господь Бог, і в тебе буде велике майбутнє. Не сумнівайся в собі, ти будеш здоровий. Прийдеш до нас і будеш з нами веселитися, прокидати людей.
Так, а, м- а вам ми бажаємо натхнення, сили та терпіння, аби надалі боротися, збирати якомога більше небайдужих людей і влаштовувати такі, ну, дійсно корисні свята і заходи.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Дякую.
Побачимо ще раз отут у нас на гостєвому майданчику. Наснаги вам і всього найкращого. А з вами побачимо скоро. Дивіться, що буде далі.